Росія привласнила будинки, які побудували ще до повномасштабного вторгнення брати Сергій та Олександр Тарути у Маріуполі. Їх комплекс «Перший квартал» був побудований ще до повномасштабного вторгнення, але не введений в експлуатацію. І ось минулими вихідними диктатор Путін урочисто по телевізору відкрив ці будинки. Як це було, ми вам зараз покажемо і трохи розповімо про те, що важливо знати про перший квартал, про ці будиночки. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. І я розповідаю про цікаві, важливі речі, пов'язані з Маріуполем і з маріупольцями. Якщо вам це теж цікаво, підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео, ставте вподобайки і активно коментуйте те, що почуєте зараз. Комплекс «Перший квартал» Азовінтекс почав будувати ще у 2007 році. Планувалося, що це буде дуже такий комфортабельний, не по-маріупольськи завершений, продуманий комплекс житла, який передбачав би і підземні паркінги, і дитячі будинки, дитячі садочки, школу, все необхідне для життя. І те, що цей квартал знаходився дуже близько до комплексу «Азовсталь», звісно, принижувало трошечки його статус цієї новобудови, проте все одно завдяки плануванню, яке показували будівельники, завдяки тому, що квартири пропонувалися вже з ремонтом, були настільки комфортабельні, що мали по два санузли, не така розкіш, яку мало хто знав у Маріуполі. Тому ці квартири мали шанси на успіх, але грянув криза 2008 року, яка в першу чергу торкнулася будівельних компаній, тому все це будівництво було заморожене. Потім подекували, що будинки не вводили в експлуатацію, не добудовувалися через порушення технологічних вимог, саме що стосується комунікацій. Не були порушені якісь там вимоги, через що ці будинки не були підключені до міських комунікацій, вода, газопостачання, водовідведення тощо. І це була також одна з причин, чому вони стояли порожніми і незаселеними. У 2016 році Сергій Тарута намагався продати ці будинки державі з наміром, що вона добудує, а натомість туди можна буде заселити переселенців, а також військових, родини військових.
Не трапилося, бо будинки на той час вже досить тривалий час стояли порожніми, а значить, потребували більших вкладень в добудову, і держава не взялася за це фінансування. У 2019 році Сергій Тарута пропонував міській владі Маріуполя придбати весь комплекс за 12 мільйонів гривень. І міська влада теж проаналізувала стан будинків і порахувала, що це невигідно і що це занадто висока ціна за той стан, в якому знаходилися будинки станом на 19 рік. Ну і от так вони стояли, трапилася війна. І на лівобережжі, там, в тому числі і на вулиці Гоголя, де розташований цей перший квартал, відбувалися дуже гарячі бої, тривали обстріли, і декілька будинків вони були суттєво пошкоджені, в тому числі прямими влучаннями російських снарядів. І тим не менш, Росія після окупації Маріуполя розпочала відбудовувати ці будинки. Вона цю роботу почала робити минулого року, 23-го. І от зараз урочисто на очах у диктатора Путіна перерізала стрічку. Люди, які заселялися, просто неймовірно вдячні окупантам.
Хочу что сказать. Хочу вас поприветствовать из города Мариуполя, с нового микрорайона. Вот, мы находимся на улице Гоголя. Вот, прекрасный новый современный квартал, как уже говорил Марат Шакирзянович, 10 домов, 10 корпусов, построено за короткий срок, буквально менее года. И хочу поблагодарить единого заказчика за хорошую работу, то, что квартал сделан современным по всем нормативам, с детскими площадками. Он сделан с современными спортивными площадками, с парковками надземными, прогулочными зонами. Квартиры получились светлые, просторные. Сразу сделаны они с ремонтом и оборудованы электрическими печами. Вот, все необходимые сантехникой для проживания. Вот, данные квартиры, как вы уже сказали, будут представляться те жители, которые потеряли свое жилье в ходе специальной военной операции. К сожалению, у нас еще есть их несколько тысяч таких людей. Мы продолжаем эту программу строительства и продолжаем программу восстановления Донецкой Народной Республики и города Мариуполя. Ну, наверное, лучшие слова скажут жители, те люди, которые будут жить в новом квартале. Поэтому, с вашего разрешения, хочу передать слово вот Ирине Алексеевне.
Да, конечно, пожалуйста.
Уважаемый Владимир Владимирович, разрешите мне от имени новоселов и всех наших мариупольцев поблагодарить вас и граждан России за ту огромную помощь, которую оказываете нам в восстановлении нашего любимого города. Вот, наконец, подошла и наша очередь в получении жилья. Большое спасибо, мы очень признательны и строителям, всем, что нам построили такие замечательные квартиры, где могут счастливо жить мы, и наши дети, и наши внуки. Спасибо за то, что мы Россия. Спасибо огромное вам за все.
Вам спасибо за ваш героизм и за ваш настрой.
Спасибо.
Але цим людям дуже важливо знати ось які речі. Справа в тому, що міцність цих будинків, вона загрозлива. Вона не просто сумнівна, вона загрозлива. Я спілкувалася з людиною, яка бачила ці безпосередні влучання російських снарядів в декілька будинків і бачила, як обсипався, як випалювала вогнем деякі з них і як сипався бетон. Будівельники кажуть, що після впливу високих температур на бетон він втрачає 50% своєї міцності. І ці будинки, вони сипалися, а ви маєте розуміти, що вони повністю побудовані з бетону. Це наливні конструкції. Знаєте, коли будівельники роблять каркас і заливають туди бетоном. Тобто ніякої цегли там немає. Так от, люди бачили, що вже в 23-му році цей бетон почав сипатися, як крихтами. Звісно, що ніхто їх не перебудовував, а просто підлатали ті дири, які утворилися від влучання снарядів. І тому ці конструкції дуже небезпечні для життя. Рік, два, і ці будинки почнуть сипатися. І добре, якщо не на голови новим мешканцям. Тому треба пам'ятати, зважувати на те тим, хто буде заселятися у ті будинки. Окупанти сказали вже, що це будуть саме маріупольці. Дякую, що слухали, і не забувайте підписуватись на наш канал.